Кава розчинна чи заварна, натуральна? Яку ви оберете, яка кава краща? Побутують думки, що розчинна кава вона не натуральна, що це хімія, і багато людей відмовляються, кажуть, що від розчинної кави печія і так далі. Друзі, давайте розберемось в цьому запитанні, адже насправді і розчинна кава, і заварна, ту, яку ви мелите в еспресо-машині, це все натуральний продукт кави. Розчинна кава зручна тим, що вона швидко розчинна, зручно готувати. Розчинна кава відрізняється способом видобування, тобто це екстрагована, потім висушений екстракт кави. Тобто це абсолютно нормальний продукт. Якщо у вас печія від розчинної кави, то це проблема не в каві, а в тому, що у вас є проблема з шлунком, з стравоходом, тобто є якась вже внутрішня проблема, і кава тут ні до чого. Тобто обирайте і пийте ту каву, яка вам до вподоби, вона